Озброївшись прапорцями, дітлахи визирають помаранчево-чорних. На футболістів чекали два дні. За кумирами не раз спостерігали перед телевізором чи із трибун. Тепер от можуть поспілкуватися віч-навіч. Гостей приймають не з порожніми руками.
Я вам желаю Божьих благословений, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы не пропускали голы.
Тепер черга футбольних гостинців. Гравці роздають діткам шарфи, м'ячі та календарі.
Подходите, ребят, не стесняйтесь. Миша, давай. Тримай.
Не скупляться гірники і на автографи.
Ось тут чотири, а на початку календаря ще один.
А чиї це, пам'ятаєш? Чи, чи йде автограф?
Ем, Ну, я не знаю, чесно кажучи. Уявляв е, вищими, уявляв, м, ну все, тільки вищими.
Без футбольного майстер-класу малеча гостей не відпускає. Та досвідом діляться не лише помаранчево-чорні. Дітки теж показують, на що здатні. Богданові Сарнавському приготували найнезвичнішу серію пенальті у його житті. Захищати ворота від таких юних суперників йому ще не доводилось.
Заряд энергии получили.
Заряд енергії отримали від дітей. Дуже багато енергії. Приємно спілкуватися з такими дітьми.
Если честно, с детьми такими.
Пора прощатись. Футболісти розчулені теплим прийомом та дитячою відкритістю.
Вроде бы э, там такие.
Здавалось би, такі незначні подарунки, шарфи, м'ячі, а скільки у дітей емоцій. Дитині багато не треба, їй досить уваги. І вони оцінили наш візит, і нам він був у радість.
Гравці «Шахтаря» кажуть, поїздка додала їм бадьорості напередодні поєдинку із «Чорноморцем», а дітки ще більше захопились грою мільйонів. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.